Добрий день! І сьогодні я вам покажу свої налаштування в Rivals. Погнали!
А ти на телеграм підписався? Давай підписуйся.
Перше це налаштування самої гри. Ось я вийшов в меню, і у мене, як ви бачите, ось двісті стабільних F P S. Нахо- Заходимо в налаштування. Перше, це, ну, я тут не включив цей пункт. Ви обов'язково включаєте ці чотири пункти. Давайте я вам розкажу, про що вони роблять. Перше, якщо ви, ви- у вас взагалі буде стандартна картинка така. Дивимося на F P S, ну, воно постійно забирає F P S ваших, це, коротше, тіні. Вони тільки для ігри удобні, о, щоб замінити противника. Далі у нас Disable Textures, це виключає всі деталі в картах. Disable Warps — це виключення варпів тільки у ваших врагов. Тобто ви свої варпи будете бачити, а які у вашого врага чи напарника ви не будете. Ви це теж включаєте. Ну, якщо для відео, для красоти, допустим, фріками по політати, то цю функцію вирубаєте, щоб бачити свої варпи. Далі, оце от, якщо вам надоїло те, що кидаєте ваш, вас слє, е, кидають світошумову гранату, і у вас весь екран білий, і ви чуть зрение не теряєте, то включайте цю функцію, так вона буде не білим, а чорним. Тобто, дивіться, як у мене було до, якщо я її виключаю, беру флешку, кидаю. Мене осліпило, звісно, прям в реальному, в реальній житті. Вирубаю і зараз. Согласитесь зі мною, набагато приємніше виглядить. Далі йде у нас Music Vol... це музика Music Volume в нуль, Master Volume — це звукові ефекти на максимум, фінішером і все по нулям, крім звукових ефектів. Дивіться, далі просто продивіться мої налаштування. Все. Далі давайте налаштування кросейру. Ось мої налаштування. Keybinds, я думаю, самі нас- налаштуєте, то що там як вам удобно, я поставив собі E це Utility, Q це Melee. Далі переходимо до налаштувань самого Roblox.
Все. Далі, коли ми з цими налаштуваннями розібрались, переходимо до самих налаштувань Bloxstrap. Для цього ми виходимо з гри і виходимо з Roblox взагалі. Для цього нам треба така програмка Bloxstrap, все я її роблю через неї. Або через Fishstrap, або через Voidstrap, або через Fishstrap. У мене всі лаунчери є на комп'ютері. Дивіться, нажимаєте налаштування параметрів. Далі, інтеграції, я тут тільки поміняв те, що дозволити багатовіконний запуск, тобто можна декілька вікон запустити. Далі завантажник, тут я нічого не міняв, моди теж не міняв, налаштування движка. Тут ставимо галочку. Далі. Якість зглажування M S A ставимо один точка. Включаємо ці всі пункти. Далі F P S ставимо, ну і скільки вам захочеться, я поставив триста, можна чотириста поставити. Так, далі пункт режим рендерингу замість автоматичного або одинадцять, або десять. Дивіться, у мене десять притормажує трохи, так що я ставлю одинадцять. Е, якщо ви не впевнені, які ви хочете, який вам підходить, то просто попробуйте з двома цими запустити гру і подивитися, як вам буде краще. Але я рекомендую Direct одинадцять. Якість текстур, якщо у вас чайник нуль найнижчий, якщо у вас о, більш нормальний комп'ютер, рівень два або рівень один. Тут все. А тут налаштування можна тільки в Flint Debug Texture Manager Skip M I Ps. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи, в коментарі, чи у вас ця команда працює, просто у мене чогось вона не працює. Да. Далі нажимаємо зберегти, закрити, знову запускаємо, запустити Roblox. Все, ми в Rivals, і тепер оптимізація ось у мене от стільки от F P S, тобто двісті п'ятдесят стабільних. Давайте зайду сюди. Ну і ось результат, якби. Геймплей весь фановий, тобто багато чого плавно. Всім дякую за перегляд, до побачення і гарного вам настрою.